Вітаю! Сьогодні розглянемо тему «Терени України в час великого переселення народів», а також дізнаємось про велике розселення слов'ян. У першому столітті нашої ери наймогутнішими на українських землях були сармати. Ці племена прийшли сюди ще у третьому столітті до нашої ери, витіснили скіфів у пониззя Дніпра, Дунаю та на Кримський півострів і оволоділи степами північного Причорномор'я. А вже у другому столітті сарматські племена аланів дісталися до Римської імперії. Кочівники сармати були скотарями, розводили велику рогату худобу, коней та овець. Вони займались ремеслами та промислами, зокрема рибалили, виготовляли тканини, зброю, ліпний посуд. Також торгували із грецькими колоніями та були вправними воїнами. Жінки у сарматів воювали на рівні з чоловіками, були вправними вершницями. Особливо ефективною була сарматська кіннота, яку навіть залучали римляни. У третьому столітті у степи північного Причорномор'я прийшли готи. Вони потіснили сарматів і утворили свою державу. Готи воювали з Римською імперією та зі слов'янськими племенами, що проживали північніше. У IV столітті на цих теренах з'явилися гуни. Разом із слов'янськими племенами антів вони розгромили готів, а за 100 років за вождя Аттіли вже неабияк загрожували Римській імперії. Я багато років провів у походах, я бачив багато римської пихи, але мало сили. Так Аттіла характеризував силу римлян. Гуни змогли захопити величезні простори від Дону до Дунаю і неабияк нажахати тогочасний європейський люд. Після смерті Аттіли їх могутність було підірвано, а чвари між спадкоємцями погубили імперію. Протягом першого тисячоліття до нашої ери на лісистих просторах від Вісли до Дніпра з'являються давні слов'яни, предки 15 сучасних європейських народів, зокрема й українського. Античні історики та географи першого-другого століть Пліній Старший, Корнелій Тацит, Клавдій Птолемей згадують племена венедів, які говорили про них як про окремий народ, який жив на схід від Вісли в оточенні германців, фракійців, сарматів, балтів. Сучасні археологи ототожнюють їх із зарубинецькою археологічною культурою, яка уже могла бути слов'янською. Носії культури займалися землеробством, скотарством і мисливством, а також ткацтвом. У поселеннях зарубинців виготовляли кераміку, використовуючи гончарне коло ручного типу, а готовий посуд випалювали. Після зарубинецької на теренах України існувала черняхівська археологічна культура, яка об'єднувала різні племена і народи, зокрема і частину предків давніх слов'ян. Населення займалося різними ремеслами, було розвинене бронзоливарство, залізообробка, ювелірство та гончарство. Посуд Вироблявся переважно на гончарному колі. Була розвинена торгівля з римськими колоніями, звідки імпортувалися амфори, скляні кубки, глиняний посуд. У торгівельних операціях вживалися римські монети. Вже у IV-V століттях ці племена згадуються давніми авторами як анти та склавини. Деякий час землі антів, територія сучасної України, входили до складу держави гунів, а вже з розпадом імперії гунів анти утворили самостійний союз племен. Розпався Антський союз внаслідок навали аварів. Основна маса антського населення розселилися на північ Чорного моря, Київщину, Чернігівщину і Полісся. А вже всередині V століття, позбувшись залежності від гунів, слов'яни рушили на землі Східної Римської імперії. Так почалось велике розселення слов'ян, яке відбувалось у V-VII століттях. Вони зайняли терени Центрально-Східної Європи, розділилися на південних, західних і східних. Згодом, змішуючись, анти та склавини на українських теренах поклали початок слов'янським племенам, з яких почалось формування українського народу. Давні слов'яни облаштовували невеликі неукріплені поселення, але іноді будували укріплені городища. Поселення споруджували поблизу річок, струмків та озер. Житла були наземними або заглиблені напівземлянки, землянки. Важливим їхнім елементом були печі або відкриті вогнища на долівці. Поряд із житлом влаштували господарські споруди, тут були господарські ями, які використовували як зерносховище та погреби для харчів, комора, хлів для худоби, невеликі будівлі для свійської птиці чи дрібної худоби. Релігійні уявлення слов'ян, так само як і в інших народів, були поєднанням анімізму, тотемізму і магії. Давні слов'яни поклонялися божествам сонцю і вогню, грому та блискавки, вітру, богу-покровителю худоби, родючості та добробуту. У релігійних уявленнях слов'ян усі божества були антропоморфними, тобто схожими на людей. Наші предки поклонялися лісовику, водянику, польовику, священними вважалися дерева. Археологи знаходять у давньослов'янських поселеннях святилища, капища, де стояли ідоли та жертовники. Зводили їх там, де за повір'ям могли жити божества. Ідолів виготовляли з товстих дерев'яних колод, вирізблювали обличчя, руки, зброю та прикраси. Служителями язичницьких обрядів були волхви. В сьомому класі ми поговоримо про те, як постали слов'янські племенні союзи, а згодом об'єдналися у могутню державу Русь-Україну. Але про це вже поговоримо у сьомому класі. Цьогорічне дослідження історії суспільства підійшло до завершення. Це була захоплююча подорож, в ході якої ви набували не лише знання про минуле людства, а й важливі уміння та навички. Бережіть себе, до зустрічі!